Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я спостерігаю за рослинами восени» і «Я спостерігаю за трав'янистими рослинами восени». В підручнику це сторінка п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо з вами працювати. Отже, восени ти можеш спостерігати за змінами в житті дерев, кущів, трав'янистих рослин. Дерева і кущі живуть багато років. Це багаторічні рослини. Восени листя на деревах і кущах жовтіє і опадає. Опадіння листя називається листопадом. Це природне явище. Розкажіть, розгляньте малюнки і розкажіть, що відбувається з деревами восени. Поясніть причину листопаду. Отже, у нас з вами є перший малюнок – вересень. Розгляньте, будь ласка, ці два дерева. Перше дерево – ялинка, друге дерево – клен. Так? В вересні обидва дерева є зеленими. Жовтень ялинка не змінилась, а клен став жовтим. І в листопаді ялинка знову у нас залишилась красунею, а клен повністю залишився без листя. Чому так відбулося? Так, правильно, бо ялинка – це вічно зелене дерево, а клен – це листяне дерево, яке восени скидає своє листя. Друге завдання у вас. Розгляньте, будь ласка, плоди дерева і їх листочки. І діти, які збирали ці плоди і листочки. Кому з дітей вдалося зробити це правильно? Давайте розглянемо. Отже, каштан, так, його листочок і його плоди. Я думаю, вам знайоме це дерево. Далі клен, листочок і плоди. Пригадайте, напроти наших вікон є ось такий крас-, красивий, жовтий восени і з гарними листям, і з гарними насінинками. Є ось таке дерево, пригадайте його. І дуб, його плоди і листя. Отже, Ігор зібрав ось такий листочок і плід. Правильно Ігор зібрав? Це листя і плоди одного і того самого дерева? Подумайте, так чи ні? Далі Олег зібрав ось плоди і ось листочок. Яна зібрала листочок і плоди. Хто з дітей правильно справився? Подумайте. Так, правильно, Олег правильно справився. Він зібрав і плоди, і листя дерева каштан. А Ігор листочок клена, а плоди дуба, жолудь зібрав, так? Яна, навпаки, листочок дуба і плоди клена.
Наступне завдання у вас: розгляньте, будь ласка, ілюстрацію і розгляньте аплікацію. Так? І у вас поряд є назви листочків, з яких дерев взяті вони. Листя яких дерев використали в аплікації. Розгляньте, будь ласка, цю аплікацію, розгляньте листочки і ваше завдання. Я думаю, в кожного з вас є листочки, які можна використати. Створіть аплікацію із листочків, не обов'язково таку, як в підручнику, можливо, ви захочете створити саме свою. Тому бажаю вам натхнення у створенні своєї аплікації. Використайте різні листочки з різних дерев. І сьогодні ми з вами ще по одній сторінці проходимось, ми спостерігаємо за трав'янистими рослинами. Що ж відбувається з трав'янистими рослинами восени? Отже, трав'янисті рослини здебільшого живуть один рік. Однорічні. Є такі, які два роки дворічні чи багато років багаторічні. Тобто рослини у нас з вами, трав'янисті рослини, розділяються на однорічні, дворічні і багаторічні. Восени у більшості трав'янистих рослин надземна частина в'яне і сохне. Зимувати залишається плід з насінням або корінь. Давайте з вами розглянемо ось таку таблицю. В цій таблиці зображено однорічні, дворічні і багаторічні. Так? Отже, однорічні. Однорічні один рік. Весною висівається насінинка, з неї влітку виростає верхня частина зелена, восени вона в'яне і викидає насінинку, яка зимує, і весною знову ж повториться той самий цикл. Тобто від весни до зими, так, за оцей період року рослина встигає і відплодоносити, і дати насіння. Це однорічні рослини. Дворічна рослина. Перший рік висівається насінинка. Далі йде в неї формування кореня влітку, і восени корінь стає міцнішим, і у нас з вами з'являється восени, ось до осені виростає добра надземна частина. Але взимку ця надземна частина засихає, залишається зимувати корінь. Далі цей корінь весною на другий рік він дає сходи. Так? Він сходить і з нього починає рости надземна частина, яка восени дає насіння. У цих ж зонтиках дають, ці парасолечках даються насіння. Тобто за два роки від насінини до наступної насінини проходить два роки.
І зараз ми з вами пізніше трошки розглянемо, які це конкретно рослини. І багаторічні рослини. Що це за багаторічні рослини? Це ті, які висаджують восени, весною висаджують, і вони ростуть багато років, мають міцну кореневу систему, яка влітку дає плоди, восени до зими верхня частина засихає або завмирає, засинає, і залишається міцний корінь. Цей корінь добре зимує і знову ж весною знову рослина оживає. У вас є ось в підручнику ось є фотографії таких рослин. Отже, однорічна. Однорічна у нас з вами є тут горох. Так? Якщо ми висіваємо весною горох в землю, то до осені у нас вже буде нове насіння для наступного року. Тобто горох – це однорічна рослина. Так само соняшник, огірки, кукурудза. Так? Ну, це наприклад. Другий, дворічні: буряк, морква, капуста, селера. Що це означає? Це означає, що якщо в цьому році висіяли на городі насіння бурячку, то восени ми насіння з нього не отримаємо. Восени ми збираємо бурячок. І тільки наступного року, якщо ми посадимо в землю цей бурячок, з нього виростуть, з нього ми зможемо зібрати насіння. Так само стосується і моркви, і капусти, селери. Тобто це рослина, яка тільки на другий рік дасть насіння. І багаторічні – це кульбабка, полуниця, конвалія, барвінок і так далі. Це ті рослини, які ростуть на одному місці багато років і взимку добре переносять морози і добре зимують. Отже, сьогодні ми з вами на уроці говорили про рослини восени і зупинилися на трав'янистих рослинах. Пригадали з вами, що трав'янисті рослини можуть бути однорічні, дворічні і багаторічні. І вашим домашнім завданням було створити творчого характеру, створити аплікацію із осіннього листя. Ви можете знайти в інтернеті, можете придумати самостійно будь-яку аплікацію, яку вам захочеться. Я бажаю вам тихого дня, до нових зустрічей!